Всім привіт! Я Настя Плющова, і це горизонтальний подкаст від Мартін Клубу. Простими словами, говоримо про серйозні проблеми, гендерно зумовлене та домашнє насильство. Ми продовжуємо серію подкастів від Мартін Клубу, і сьогодні з нами Вікторія Федотова, психологиня, керівниця громадської організації «МАРТІН-клуб». І поговоримо ми на тему засудження постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Віка, привіт! І почнемо з того, що засудження – це злочин, чи можна його вважати злочином?
Привіт, Настя. Слухай, ну що таке засудження постраждалих? Ти сама чуєш, що ти кажеш? Засудження постраждалих.
В моєму світі це абсурд, але існує світ ззовні мого, і там такі речі можливі.
Це? Ага. Я думаю, що вони не тільки можливі, а, на жаль, вони існують. Вони існують в будь-якій площині. Вони існують в площині фейсбучків, в площині якихось там теревеньок на лавках, а також, на жаль, вони існують в середовищі професіоналів, які мають допомагати постраждалим. І ось це не є злочин. З точки зору юридичної, це взагалі не злочин. Але якщо подивитися з точки зору суспільної, з точки зору соціальної психології, скажімо так, це таке перше джерело злочину. Це веде до злочину, і це стоїть дуже-дуже поряд із злочином. І я можу пояснити, яким чином воно там стоїть.
Тобто засудження має зникнути спочатку. Звідки воно має зникнути початково? З суспільства чи все ж таки з органів, які мають боротися, в принципі, з ГЗНом і будь-яким проявом насильства?
Угу. Ну, дивись, тут як подивитися, чи можемо ми вплинути на суспільство от сьогодні? Ні, ми не можемо. Тому що суспільство – це щось таке дуже-дуже велике, і це така історія, яка поволі може змінюватись, але вона не зміниться сьогодні. З точки зору професіоналів, якщо сьогодні професіонали не змінять своєї поведінки, не змінять свого лексикону, не змінять свого ставлення, а це дуже важко насправді, про що я кажу, це дуже важко, тому що професіонали – це люди, і, на жаль, якщо воно існує, а воно існує, в них вже немає тої прошивки, яка має бути кваліфікована та в кваліфікації. Ну, от, наприклад, вчитель, що він має вміти робити? Він має Ну, наприклад, знати якісь там речі про математику, якщо це вчитель математики. Ну, дважди два він має знати. Він має знати психологію дитини і там якісь етапи розвитку дитини. Бо в першому класі дитині він не буде читати алгебру і геометрію, він буде ази давати. Ну, тобто це такі кваліфікаційні вимоги, які йдуть, ну, от до вчителя. Або якщо ти приходиш робити манікюр, то людина, яка робить тобі манікюр, вона, ну, має хоча б відрізняти кольори. Так же, <laughs>
Ну і ще бажано трошки медичної освіти, да, десь поруч.
ну, щось чогось там, да? Ну, тобто якісь речі, які просто базові. Будь-який соціальний працівник або працівниця, або будь-яка людина, яка працює з іншими людьми, вона також має знати базові речі. І, ну, до речі, в інститутах цьому навчають. Емпатія, там такі великі слова, які якимось чином кладуться в голови, але потім трансформуються в те, що ми маємо. Коли жінку хтось гвалтує, все суспільство її засуджує, в тому числі і професіонали. Звучить, може, провокативно? Не знаю.
Звучить як в реальному житті, насправді. Чому, в принципі, суспільство дозволяє собі будь-яку оцінку діям, подіям інших людей з іншого життя,
Але насправді так і є. Ну, слухай, суспільство може собі дозволяти все, що завгодно, бо ми ж вільні люди.
вільної країни?
Вільної країни, так. Але кажуть, що ми дуже засудливе суспільство, насправді. Ну, тут мені б хотілося не про суспільство, а хотілося про себе як про професіоналку, яка працює з дітьми, жінками, ну, взагалі з людьми. Може, <laughs> іноді я кажу своїм колегам, дивіться, якщо б не було жінки, в якої є проблеми, дитини, в якої є проблеми, от в такому вигляді, в якому вона є, була б у вас робота? Ну, якби то ні, не було б.
Було б її менше.
Ну, всі кажуть, так, добре, щоб в нас було менше роботи, але мені здається, що це історія не про реальність також.
Ну, відхилення ж все одно завжди є.
Бо менше роботи не може бути в тому суспільстві, яке тільки-тільки що оговталось від тоталітаризму, воно прийшло до якоїсь свободи. Ну, не може бути менше такої роботи. Тобто робота навіть в самих розвинених країнах така робота буде завжди, соціальна робота. Інша справа, як це пов'язано з злочинністю? Бо сказати, що соціальні працівниці і працівники сприяють злочинності, це дуже гучно. І в мене полетять тапки, я знаю. Але так кажу, ні, я так кажу.
Тому ми так не скажемо.
Я так кажу, коли я засуджую, як соціальна працівниця або як психологиня, коли я засуджую жінку, яка до мене приходить, скільки разів вона ще прийде до мене? Ну, от прикинь, ти така прийшла до стоматолога, Відкрила рота, а він такий каже: блін, та ти як ти взагалі до того дійшла? Чому ти раніше не звернулася?
Ну, я думаю, мені так і скажуть, коли я прийду, але тут питання в іншому.
А потім ти не приходиш, не приходиш, тобі так сказали, потім ти не приходиш, не приходиш, а він такий: серйозно, ти пішла додому і не повернулася сюди ще раз, і ще раз, і ще раз, щоб я тобі це все тут поправив або поправила.
Але ще важливо, якщо я маю якісь вже травми, правильно, то на мене навпаки можуть привертати таке ставлення до себе.
Що ти маєш на увазі?
Ну, тобто, я розумію, що я не прийду більше до цього професіонала, бо мені не подобається таке ставлення до мене, наприклад.
Угу.
Але ж є люди, які повернуться саме через таке ставлення і будуть програвати цей сценарій,
Тобто ти зараз про віктимну поведінку.
в тому числі. Бо є ж люди, які ходять і ходять.
Угу.
І так само, коли, наприклад, не розуміють, що психолога можна змінити, да, якщо тобі некомфортно.
Ходять і ходять. Ну, це не так просто, я тобі скажу. Не так просто змінити психолога, а ще складніше змінити соціального працівника. Їх просто нема. Тобто є монополія держави на якісь речі. Ну, от соціальна служба, вона є в державі. Так, звичайно, є багато громадських організацій, церква є, там, ну, багато чого ще є. Але людина, яка травмувалася, яка травмована, вона має отримати послуги саме від держави. Не від тебе, не від мене, а саме від держави. І кожного разу. І навіть, знаєш, моя мрія, щоб ми навіть не супроводжували людей, а вони все одно отримували послуги. Тому що що ми зараз робимо, як МАРТІН-клуб, як організація допомагаюча? Ми зараз беремо за руку постраждалу, як пані патронеси, мережа в нас така є, да, пані патронеси. Чому вона з'явилася? Тому що ми весь час маємо тримати жінку за руку. І навіть в нас є така послуга – супровід в комунікації з державними органами. В сенсі, я маю прийти до будь-якої соціальної працівниці і не маю отримати осуду. А що таке осуд – це окрема справа. Тобто, можливо, таке, що і не скажуть тобі, що ти така сяка. Ну і от дивись, ми таки зібралися після того, як жінка від нас пішла, за неї зачинилися двері. Ми сіли, і нам же ж ми люди, нам потрібно поділитися. І ми п'ємо каву і кажемо, от скільки вже разів вона до нас зверталася, а все одно ми їй кажемо робити те, те і те, а вона не робить, прикинь. Вона раз не робить, другий раз. І що вона робить? Вона до кривдника пішла зараз з дитиною. І між собою ми про це спілкуємося. Жінка цього не чує. Але наступного разу, коли вона до нас прийде, в нас вже сформувалося поле і сформувалася думка про те, що вона не права. І ми будемо і діяти так, як ми думаємо. І ще, як ми кажемо, так ми і діємо. Якщо з нашого лексикону не вичищати, не прибирати якісь речі, то вони будуть впливати. Ну, це просто так мозок працює. Ну, так, це біологія. Це буде впливати на наші дії потім. І люди також, нам важливо, щоб люди прийшли, особливо, якщо це жінка, яка потерпає від насильника, від кривдника. Нам потрібно, щоб вона приходила. Тому що за статистикою 8 разів жінка, перш ніж прийме рішення, вона повертається, повертається, повертається. Там багато чого є, багато чинників. Про це, я думаю, в інших подкастах нам розкажуть психологи. Але як з точки зору соціальних працівників, то оці 8 разів ми маємо весь час, навіть коли ми бачимо, що вона діє деструктивно у відношенні до себе, до своїх дітей, ми маємо відкривати двері, бо це не наша справа. Бо соціальні працівники, вони працюють в площині, психологи в глибині. А соціальні працівники отут, в площині. Тобто наше планування, воно є, ну, тут, в плоскості. Шаг за шагом, крок за кроком. Ми плануємо, плануємо, плануємо. І ми не маємо заглиблюватися. Ми навіть не маємо дивитися на причини, чому саме так вона робить. Це не наша справа. Наша справа спланувати, вийшло, добре, крок наступний. Не вийшло, залишаємося на цьому кроці. І жінка має це розуміти також, що вона стільки разів може повертатися на той крок, перший або нульовий, стільки, скільки їй буде потрібно це. І це просто кваліфікаційні речі, які мають бути вбудовані в будь-яку соціальну роботу. Ми не маємо про це думати навіть. Чому вона саме так зробила, або не зробила, от ми дали, вона не взяла, або вона взяла і хоче ще. Тобто це не наша справа. В нас є план, і ми маємо його дотримуватись. На жаль, цього не відбувається.
Яка має бути зроблена робота, аби державні служби, правоохоронні служби виключили зі свого буденного життя роботи, да, засудження і осуд? Тим більше, якщо сьогодні є такий доступ і до психологів, до аналізу, тобто за статистикою, да, 8 разів жінка має звернутися, аби, да, може звернутися біля 8 разів, щоб прийняти рішення. Тобто це загальновідомий факт. І яка робота має відбутися? З чого треба почати і кому?
Ну, це дуже складно. <laughs> Це дуже складно, це потрібно починати там, де ми вчимося. Тобто в будь-які вузи або інші там навчальні заклади, в будь-які курси. Оцей курс деонтології, який навчає психолога або лікаря, або ще когось, навчає емпатійному ставленню. Воно не має залишатися емпатія, доброта, це не має таким бути. Воно має бути просто річчю, яку потрібно виносити на екзамени. І потрібно людину навчити співчувати таким чином, щоб це ставало планом. Я не знаю, ну може це дуже складно.
Але ж ти сказала, що цьому, в принципі, навчають. Це є в базі. Тобто потім
Слухай, от дивись, я радянська дитина. Я навчалася 8 років в школі англійській, потім я в вузі 5 років вивчала англійську, навіть я її здавала. І що ти думаєш, я розмовляю? Ні, я не розмовляю. Якщо я цьому не навчаюсь, значить технологія навчання фігова.
технологія або все ж таки потім відбувається якась прогалина, да, щось десь якось губиться, втрачається або змінюється під впливом чого? Зовнішнього світу, системи, можливо, яка, ми завжди кажемо, винувата система, да?
Слухай, я не думаю. Ну, знаєш, система винувата, тому що ми боїмося робити помилки.
Чи визнавати?
Тому що ми боїмося їх робити і визнавати, і коли ми їх робимо, ми їх прикриваємо потім.
Бо помилки робляться.
Але помилки – це шлях до того, щоб щось мінялося. Не може чомусь, ну, якщо ти уявиш так, якогось державного службовця, чиновника, який скаже: "Ой, я помилився, давай відкрутимо і почнемо заново".
Я б хотіла, щоб вони існували.
Уявляєш це? Я б хотіла також, щоб вони були більш схожі на людей. Тому що помилки – це та історія, яка нас веде до успіху. І ніщо інше нас не веде до успіху, нас ведуть до успіху помилки, які ми виправляємо. Тому, коли більш відкриті будуть системи державні, вони вже стають такими. Ну, насправді вони вже стають. Насправді в нас от є, раніше це був проєкт «Поліна поліцейський», зараз це СПДН, сектор протидії домашньому насильству. Вони, мені, на мій погляд, це ідеальна поліція, яка працює з людьми. Тобто вони навчені. Їм не потрібно пояснювати, що домашнє насильство – це злочин. Їм не потрібно нічого пояснювати. Вони бачать перед собою жінку, і вони телефонують ночі, полночі. Вони шукають вихід для неї. Це, я не знаю, що там з ними зробили, але вони шукають вихід для неї. Навіть коли вона зателефонувала в 5 притулків і всі 5 їм відмовили, вони о другій телефонують мені 31 грудня вночі. Вони телефонують і кажуть, то така історія, вигнали жінку на вулицю, а в неї двоє дітей. Ми не знаємо, куди її. Телефонуємо всім, ніхто, ну, новогодня ніч. Ну, клас, що ви шукали, ви великі молодці. Вони просто, ну, от просто чомусь так от їх навчили.
Сказати, транслювати це на всю поліцію я не можу, бо там дуже багато людей працює. І я розумію, що в поліції дуже багато також викликів інших. А це спеціалізовано. Але ж і соціальні служби – це спеціалізовані служби. І хтось десь пожаліє і зробить добре. Але не потрібна та жалість, вона не потрібна.
Потрібно робити роботу.
Потрібна професійна робота, в якої ми не будемо засуджувати постраждалу. А щодо суспільства, доки ми бачимо на вулиці, коли дитина впала, і мама підбігає або папа. Ну, зазвичай мама, тому що папа не дуже гуляє з дітьми. І ти впав, і починає її шльопати. Це одного порядка речі. Тобто дитина вдарилась, ти її ще зверху навалила. І що тут? Дитина не буде тобі в підлітковому віці казати про свої болі, бо вона знає, що отримає зверху. Та ж сама історія працює із соціальними працівниками. Ви не узнаєте, що в жінки відбувається або в дитини відбувається, тому що ви її вже навалили на вході. А якщо ви не узнаєте, дивись, якщо ви не узнаєте, як це пов'язано з такою злочинністю, жінка не звернеться, і кривдник буде кривдити далі.
Що робити?
Жінка звернеться, і ви скажете, що вона там десь неправильно щось зробила, неправа, і це не складні життєві обставини на неї так впливають, а вона десь там винна, і вона відчує, що вона винна, то вона так і буде думати, і просто її будуть кривдити і далі. І коли вона звернеться 29 разів, як наша Маріна Полях, так? Звернулась 29 разів до поліції, а їй не відреагувала, а вона 30-й звертається. Таких людей дуже мало. Просто не будуть звертатися. І так, професіоналам з одного боку і краще, що не будуть звертатися, але і злочинність буде рости від цього.
Що робити жінці, яка стикнулася, да, з засудженням, з осудом від людей, які мали б їй допомогти? Куди їй йти, якщо не до соцслужби сьогодні?
Ну, я б сказала повертатися і наполягати на тому, щоб послуга їй була надана. Тому що я б могла сказати, йдіть до церкви, але і в церкві є осуд. Я б могла сказати, йдіть до іншої громадської організації там якоїсь, але і там буде осуд. Могла б сказати, приходьте до Мартін-клубу, але я не впевнена. В нас багато людей працює. Я не впевнена, що кожен або кожна, хто в нас працює, всередині себе зараз не має того осуду. Не впевнена, що на сьогодні так. Тому я б сказала жінці, йди ще раз і ще раз і ще раз. Це твоє життя.
І права насправді, як людини.
І це твої права отримувати ту послугу, яку ти маєш отримати.
Я знаю, що це не спрацює. Тому вихід в нас один – всім нам мінятися. Всім мінятися. Не хочу зараз навалити також на державу, ми не державні такі класні, а вони в державі такі фігові. Я розумію, що в них зарплатня дуже низька. Я розумію, що напряму в нормальному світі напряму зарплатня пов'язана з професіоналізмом, з якістю.
Якість.
Тобто просто не тому, що не можуть там бути професіонали. Звісно, можуть. Але якщо ти отримуєш маленьку зарплатню тривалий час за твою якісну роботу, ти просто шукаєш іншу зарплатню і продовжуєш робити ту ж саму роботу. А якщо ти не шукаєш іншу зарплатню, то ну, тут вже таке. Держава має сплачувати нормальну зарплатню соціальним працівникам. Але не зарплатня впливає на якість. Дуже запутано, да?
Ну, це як про баланс, можна сказати, де декілька базових речей, коли вони в одному рівні, то вони під цією сумою надають, як вихід, да, на виході дають якісну послугу, бо людина має і якісну зарплатню за те, що вона розвивається, навчається, бореться у собі з осудом. Ну, тобто це отака система, яка на виході якраз і має давати те, чого ми хочемо, про що ми мріємо, аби все працювало так, як має працювати.
Угу. Ну, знаєш, я тобі скажу іще одна річ, щоб воно мало працювати, як має працювати, <laughs> потрібно ще це швидко робити. Коли ми втрачаємо свою енергію на те, щоб там думати, чому вона повернулася, не повернулася, ми не працюємо швидко. А коли ти працюєш проти насильства, тут кожна секунда просто дорога. І якщо мобільна бригада приїде до тебе через, не знаю, тиждень, два, три, то ти вже просто померла. Ти вже просто померла, якщо отак воно відбувається. Якщо ти будеш думати про те, що та нічого, вони до мене жили і ще поживуть. Та нічого страшного, ми можемо дозволити собі зволікати. Тому що немає тої базової настройки, знаєш.
Критичного реагування.
Критичного реагування. Коли воно є, то ми бачимо, що воно ефективно. Коли є всі компоненти системи і вони нормально працюють, то і реагування відбувається. В Дніпрі зараз відбувається реагування. До речі, є цифри, і 10% з України – це наші випадки дніпровські. Не тому, що в нас більше насильства. Насильство у всьому світі однаково є відсоток в суспільстві. Тому що ми просто вчимося реагувати, і зараз ми реагуємо. Я цим просто пишаюсь, що ми в Дніпрі реагуємо більше, ніж інші.
Тобто це працююча система, яка має працювати так, як вона.
Працююча система, і ми маємо також цю систему, ну, удосконалювати.
До речі, ти сказала, що ми сьогодні нічого не змінимо. Але ж якщо ми сьогодні нічого не почнемо робити, то воно, в принципі, ніколи не зміниться. І хіба це не в наших силах навчати, стукатися?
Ну, слухай, так, ми так і робимо. Насправді ми всі так і робимо. Інша річ, що хтось повільніше робить, хтось скоріше робить. Ну так, це в темпі є різниця. Коли я казала, що ми нічого не змінимо, це про те, що от сьогодні, якщо ми почнемо це робити, що мені змінюється більш повільно, ніж все в житті? Поведінка. Бо від того, як ми мислимо, до нашої поведінки, до того, коли ми почнемо це втілювати в життя, проходить дуже великий, великий час. Тобто шлях від голови до ручок, до лапок, він дуже повільний.
Які успішні кейси можна назвати, згадати зараз Мартін-клубу щодо зміни якраз от в якості надання послуг, критичного реагування, швидкого реагування, системи?
Знаєш, от всередині Мартін-клубу також є градації. Тобто є якась частка нас, хто дуже швидко реагує, хто займається цим незалежно від того, чи є зарплатня, чи нема. Ну, ті, хто мріють про те, щоб всі кривдники сіли в тюрму. <laughs> Це жінки <laughs> зазвичай. Але і чоловіки в нас також працюють. Тим не менш, ми можемо реагувати дуже швидко, і ми можемо за півдоби вирішити складну проблему з тим, щоб убезпечити жінку, знайти ресурси на це убезпечення, переправити її, коротше, убезпечити. В інших людей на це може піти більше часу, скажімо так. Ну, набагато більше часу. І набагато-набагато більше часу. Тобто ми зараз вже навчилися реагувати дуже швидко. Але наше реагування, до речі, воно включає і поліцію, і всіх-всіх-всіх, хто має реагувати. Тобто є якісь люди, агенти змін, знаєш, там десяток людей, які змінюють погоду у Дніпрі. І я не буду цього стидатися. Так? Ми є десяток жінок, які змінюють погоду в Дніпрі. Ми вкинули цей хімікат, і він почав працювати. І поліція підтягується, і соціальні служби, і ще, і ще хтось. Тобто це, ну, наразі це громадський рух такий, який зрушує, робить систему більш дієвою. І ми не можемо без поліції вправлятися тут. Звичайно, ми не можемо без медиків вправлятися. І ми не можемо всіх медиків навчити сьогодні. Але ми хочемо змінити, і тому ми змінюємо. І оце бажання, воно основне.
Ну, якщо ми не станемо агентами змін, то змін не буде, по факту.
Ні, не буде. А чого вони будуть? Система, будь-яка система, люди, які системами працюють, вони тобі скажуть, що будь-яка система, вона для того і система, щоб себе залишати такою, якою вона є. Це її, ну, держава – це система, так, велика система. І вона хоче залишатися такою, якою вона є.
Ну, ми ж не дамо.
Не буде агентів змін, не буде змін.
Це правда. А агентами змін можуть бути... Ну, я, насправді, в Державній соціальній службі теж працювала 5 років. Я розумію, про що це. Я зараз не засуджую, там державні погані, а ми такі класні. Ніфіга, ми просто люди, які вийшли всі з Радянського Союзу, і маємо це змінювати і боротися з цим в собі.
Не боятися помилок, не боятися їх визнавати, не боятися змін, не боятися навчатися.
Ні. Ні, говорити про це. Так. Іноді казати собі stop it, не роби цього більше. Ти так зробила, більше цього не роби. Не боятися це чути, якщо ти мені скажеш: Віка, ти більше цього не роби, будь ласка. То я буду думати, чому вона так сказала, і припиню це, тому що я хочу зберігати відносини з тобою. Тому що я довіряю тобі, якщо я якусь фігню там спорола, а ти помітила це і мені сказала. Це нормально про це казати.
Да, не кажи більше, що ми нічого не змінимо, бо я вірю в те, що ми щось змінимо. І ми вже сьогодні змінимо.
Ні, ми не змінимо прямо сьогодні.
Але якщо ми сьогодні не будемо робити те, що ми робимо, то ми нічого не змінимо, в принципі.
Так, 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 звісно.
Тому за зміни, за агентів змін.
Юху.
<laughs> Дякую.
І я тобі.